УКРАЇНСЬКИЙ БРЕНД, великий дисплей на 1,7 дюймів, автономність до 20 днів, вимірювання тиску, моніторинг пульсу, SP2 та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Gelius Pro Amazwatch GT2 Lite. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо два ремінця, документацію, магнітний зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою 46 грам, габарити 50 мм на 40 мм на 10 мм. Придбати цю модель можна в золотому, чорному та рожевому кольорі. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі та пластику, ступінь захищеності IP67. Ремінець виконаний із силікону, замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник не відчувається і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію та датчики моніторингу здоров'я. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, а також датчик вимірювання тиску, але це обманка. На правому торці є кнопка увімкнення, воно ж колесо прокрутки та повернення. Змінити налаштування її не можна. Екран встановлений звичайний, а саме TFT дисплей на 1,7 дюймів з роздільною здатністю 240 на 280 пікселей, і вони добре помітні, рамки невеликі і є підборіддя. Коли користуєшся екраном, здається, що їх немає взагалі. АОТу немає, автоматичного регулювання яскравості також немає. Час до відключення екрану максимум 30 секунд, і це налаштувати можна лише через додаток. При повороті зап'ястя екран вмикається неквапливо, включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його, накривши долонею. Далі по свепах. З головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо меню, справа наліво віджити. Віджити можна налаштувати під себе. В меню все стандартно, як і у всіх схожих моделях. З корисного є плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у 3 секунди, але працює вона через додаток DaFit. Будильник налаштовується з додатку і можна встановити лише 3 будильника. Тренування на борту базові, 8 режимів і навіть є плавання. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Вимірювання пульсу може працювати в ручному режимі або в автоматичному, а ось SPO2 тільки в ручному. Пульс у повітря зчитує, як ви можете бачити зараз на екрані. Повідомлення приходять моментально, але відповідати на них не можна. Силу вібрації налаштувати також не можна, і вібромотор слабкий. Ємність акумулятора складає 190 мА і повний цикл зарядки займає майже 2 години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить 5 діб. Підключається годинник до додатку DaFit. У додатку є 4 вкладки. Загальна дає показники здоров'я, які включають в себе активність та вимірювання показників здоров'я. Вкладка тренування, де можна обрати вид тренування та переглянути ще місце знаходження та подивитися пройдені маршрути. Вкладка пристрій, де можна налаштувати сам пристрій, сповіщення та встановити оновлення, доналаштувати моніторинг здоров'я, змінити екран та створити власний екран.
Поставити на екран фотографію також можна, а також вкладка "Профіль". Підсумуємо, Gelius Pro Amazwatch GT2 Lite симпатичний, на руці сидить добре. На цьому його переваги закінчилися. Він скоріше смарт-браслет, а не годинник, і очікувати від нього щось не варто. І ціна в 34 долари забагато для нього, можна знайти набагато кращі варіанти.